Всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк». Сьогодні у нас в продажі Renault Trafic дві тисячі чотирнадцятого року випуску в довгій базі база Long. Автомобіль у нас свіжопригнаний з Німеччини. Зараз коротенько я вам його показую. Це у нас оригінальний вантажопасажирський, шість місць, присутній кондиціонер, двісті шістдесят одна тисяча рідного пробігу, є сервісна книжка, салон в збереженому стані, мінімальні сліди експлуатації, хороша гума, ззаді присутній фаркоп. Так виглядає вантажний відсік. Дуже-дуже гарний стан. Так виглядає дубль для задніх пасажирів. Так що, кому цікаво, запрошуємо до огляду. Місто Чернівці, Хотинська, сорок.